Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій, слава вгорі, мир на землі, людям добра воля.
Ходімо з нами колядувати. У Рівному студенти факультету музичного мистецтва провели для відвідувачів бібліотеки незвичний майстер-клас. Він об'єднав усіх охочих, хто прагне зануритися в атмосферу українських різдвяних традицій. Учасники заходу вивчили стародавні віншування, які використовують для побажання здоров'я, щастя та достатку. Виконали сучасні версії колядок, знайомилися з історією різдвяних обрядів та разом творили святковий настрій. Організатори переконані, що збереження таких традицій є важливим, особливо в такі складні часи.
Хочеться всім передати гарні слова через різдвяні віншування і, звичайно, гарні наші колядки, сучасні колядки, які з'являються щороку нові, і хочеться їх вивчати, і виконувати, і ширити це добро, радість, світло, злагоду, мир, любов.
Студентка Вікторія розповіла про особливі традиції святкування Різдва у її родині. Каже, що дідух до хати обов'язково має заносити чоловік, як символ добробуту та міцності роду.
Це більше, мабуть, на святу вечерю, коли завжди до нас приїжджає багато, ну, велика родина додому, і взагалі тато завжди виходить з хати, такого всі виганяють, каже, заносьте дідух. І в нас тато заносить завжди дідух в хату на святу вечерю, і там дітки за ним біжать, там кукурікають, там квокають, гавкають, для того, щоб всі тваринки розмножувались, все було класно, щоб був урожай, скажімо так.
Різдвяні традиції – це не просто набір звичаїв, це жива нитка, яка об'єднує покоління, нагадуючи про наше коріння та цінності. Пам'ять про минуле – це спосіб зберегти нашу культуру, родинні історії, а також той особливий дух єдності, який дарує свято. Передаючи традиції, ми допомагаємо молодому поколінню зрозуміти, хто ми є і чому ці обряди мають значення, додала рівнянка Галина Андріївна.
Коли зараз в країні, в всьому мірі таке робиться, ми раді зустрітись тут, понимаєте, по, поговорити, вот, розказати своє горе. Тому ми в нашому віці ще держимося. А є в мене знайомі, які вже сидять отак, нічого не можуть робити, тому що вони не активні.
Практикум став не лише творчим заходом, а й нагадуванням про те, як важливо підтримувати культуру та національну ідентичність через покоління. Ірина Котюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.